Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Samsung Galaxy Tab S9. Це сучасний планшет з передовими технологіями та відмінною автономністю. Він має оновлений S Pen та ще потужні характеристики. Galaxy Tab S9 позиціонується як планшет преміум класу, який здатний задовільнити навіть найвимогливіших користувачів. У цьому огляді ми детально розглянемо всі аспекти цього планшета, щоб допомогти вам зрозуміти, чи підходить він саме для вас. А за промокодом, який ви зараз бачите на своїх екранах, ви можете отримати знижку до 10% на Tab S9, Samsung Galaxy S23, S23 FE, а також усю серію S24, друзі. Ціни дуже смачні, дуже привабливі, тому я залишаю посилання на це все в описі під цим відео, можете детально ознайомитися та поглянути. Але перед початком також цього відео попрошу вас ось такий лайк поставити, підписатись на канал і обов'язково підтримати наш збір на виносні антени. Усі деталі в описі під відео.
Комплектація Samsung Galaxy Tab S9 досить стандартна, але водночас включає все необхідне для комфортного користування. У коробці, крім самого планшета, ви знайдете зарядний кабель, який підтримує швидку зарядку, однак головним аксесуаром є оновлене перо S Pen, яке стало ще більш функціональним і приємним у використанні.
Також в комплектації є інструкція та гарантійний талон.
Корпус планшета виконаний із високоякісного алюмінію. Гладкі лінії та тонкі рамки навколо дисплея створюють сучасний вигляд, а загальна ергономіка пристрою сприяє комфортному використанню як у горизонтальному, так і у вертикальному положенні.
Важливим аспектом є захист від пилу та вологи за стандартом IP68, що робить його стійким до будь-яких впливів та дозволяє використовувати його у різних умовах.
Вага планшета становить 498 грамів, що є оптимальним балансом між портативністю та зручністю використання. Завдяки такому підходу до дизайну Galaxy Tab S9 не тільки виглядає привабливо, але й забезпечує відмінну функціональність у повсякденному житті. Один із головних елементів Samsung Galaxy Tab S9 – це його 11-дюймовий дисплей Dynamic AMOLED 2X, який вражає своєю якістю та яскравістю. Завдяки роздільній здатності 2560 на 1600 пікселів і підтримці технології HDR10+, зображення на екрані виглядає надзвичайно чітким, з насиченими кольорами та глибокими чорними відтінками. Частота оновлення 120 Гц. Крім того, дисплей має мінімальне синє випромінювання, що зменшує втому очей під час тривалого користування. Завдяки високій яскравості екрана до 500 ніт планшет можна використовувати на вулиці з комфортом при яскравому сонячному світлі.
В цілому дисплей забезпечує неймовірно чисте зображення з хорошою та привабливою колірною передачею.
Під капотом Samsung Galaxy Tab S9 знаходиться потужний процесор Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2, який забезпечує високу продуктивність у будь-яких завданнях. Цей чіпсет створений на основі 4-нанометрової технології, що дозволяє знизити енергоспоживання та збільшити ефективність роботи. Планшет комплектується 8 ГБ Оперативної пам'яті. Вбудована пам'ять становить 128 ГБ або 256 ГБ, залежно від обраної конфігурації. Може бути розширена за допомогою карти microSD до 1 ТБ. Операційна система Android 13 з фірмовою оболонкою One UI 5.1 пропонує інтуїтивно зрозумілий інтерфейс та багатофункціональні можливості. Планшет підтримує Wi-Fi 6E та Bluetooth 5.3, а також мережу 5G.
Всі ці характеристики роблять Galaxy Tab S9 одним з найпотужніших та найуніверсальніших планшетів на ринку.
Samsung Galaxy Tab S9 пропонує широкий спектр функцій і можливостей, які роблять його ідеальним інструментом як для роботи, так і для розваг. Однією з найбільш помітних особливостей є оновлене перо S Pen, яке входить у комплект. Це перо має підвищену чутливість та захист від пилу та вологи, що дозволяє використовувати його в будь-яких умовах, не турбуючись про можливості пошкодження. S Pen забезпечує відчуття максимального наближення до писання звичайною ручкою на папері, що є величезною перевагою для художників, дизайнерів та тих, хто часто робить нотатки. Окрім пера, планшет підтримує режим мультизадачності, який дозволяє розділити екран на три додатки одночасно, що значно підвищує продуктивність.
Також доступний швидкий перенос даних з телефону на планшет.
А ще цей планшет підтримує Samsung DeX. Ця функція, яка перетворює планшет Samsung Galaxy Tab S9 на повноцінний комп'ютерний робочий стіл, дозволяючи працювати з додатками у вікнах, використовувати мишку і клавіатуру та підключатися до зовнішнього монітора. Це створює зручне середовище для багатозадачності та роботи з великими обсягами інформації, що робить планшет відмінним інструментом для бізнес-користувачів та творчих професіоналів. DeX підтримує більшість популярних офісних додатків, забезпечуючи універсальність і гнучкість у роботі, яку зазвичай асоціюють з ноутбуками або стаціонарними комп'ютерами. Планшет також підтримує функцію біометричного розпізнавання обличчя та сканер відбитку пальців. Завдяки вбудованим стереодинамікам, які налаштовані компанією AKG, планшет забезпечує якісний звук з підтримкою Dolby Atmos.
Всі ці функції підкреслюють мультифункціональність Galaxy Tab S9, роблячи його потужним інструментом для вирішення різноманітних завдань.
Камери Samsung Galaxy Tab S9 заслуговують на окрему увагу, адже вони пропонують високу якість зображення та відео, що рідко можна зустріти в планшетах. Основна камера на 13 мегапікселів має автофокус та LED-спалах, підтримує запис відео у форматі 4К.
Та запис відео на основну камеру. Можете поглянути, як планшет справляється зі своєю роботою в світлу пору.
Фронтальна камера на 12 мегапікселів, вона показує хороший результат, ви отримуєте непогані та якісні селфі.
Та запису на фронтальну камеру. Ось така в нас якість світлу пору часу.
Планшет оснащений акумулятором ємністю 8400 мАч, що надає до 14 годин активного користування. Планшет підтримує швидку зарядку потужністю 45 Вт. Ще однією корисною функцією є можливість заряджати смартфон від планшета завдяки функції зворотньої зарядки.
Samsung Galaxy Tab S9 – це потужний, стильний та функціональний планшет, який підходить як для роботи, так і для розваг. Він оснащений високоякісним дисплеєм, продуктивним процесором та широким набором функцій, що робить його універсальним інструментом Для різноманітних завдань. Завдяки потужній батареї та підтримці швидкої зарядки планшет забезпечує тривалу автономність, що є вагомим аргументом на користь його вибору. Загалом Galaxy Tab S9 є відмінним вибором для тих, хто шукає надійний та функціональний планшет преміум класу. Якщо вам цей огляд був, друзі, корисним, натискайте лайк під цим відео, обов'язково підтримуйте наш канал коментарем під цим відео. Ну і звичайно, друзі, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.